Христос. Моя дитино, поки не навчишся панувати над своїми почуттями, тобі завжди буде важко слухати тих, які мають владу над тобою. Твої почуття не думають, вони просто відвертаються від того, що їм не до вподоби. Незалежно, чи воно добре, чи зле. Почуття певною мірою можуть бути заспокоєні розумним поглядом на речі, але й надалі не будеш мати більш докучливого й небезпечного ворога, ніж свої власні нерозумні почуття і сліпі бажання. Через молитву і розважання осягнеш більший і ширший погляд на життя. Ти побачиш безпідставність і нице самолюбство своїх почуттів і настроїв. Я покажу тобі славну мету, яку поставив для тебе. Якби ти хоч трохи збагнув вищу мету свого земного життя, то осягнув би святе презирство до всього, що в будь-який спосіб противиться цій меті. Це небесне знання вічної мети принесе єдність і порядок у твоє життя. Тоді тобі буде легше керувати своєю нижчою природою згідно з моєю волею. Іноді ти повинен вперто противитися і навіть насильно боротися з нерозумними схильностями, що є в тобі самому. Іноді потребуєш не звертати жодної уваги на те, чи тобі щось подобається, чи не подобається, і йти за судженням розуму, яке провадить тебе до правдивого добра. За допомогою моєї правди, що веде тебе, і святих тайн, що скріплюють тебе, ти не можеш програти у цій щоденній битві за небо.
Розваж. Слухняний кінь може допомагати людині в її щоденних завданнях, але впертий мул може заподіяти більше шкоди, ніж користі. Те саме і з нижчою людською природою. Розум і воля людини, скріплені ласкою, повинні керувати її нерозумними апетитами й бажаннями до правильних дій. Добрим життям є те, яке хтось проживає згідно з Божим законом. Тільки Божа воля може провадити мене до неба. Господи Ісусе, я прагну іти за Тобою кожного дня мого життя. З Твоєю допомогою хочу бути стійким супроти моїх сліпих схильностей і бажань. Ти є моїм царем і провідником. Зроби мене вірним учнем. Бажаю і надіюся жити таким життям, яким Ти бажаєш, щоб я жив. Подай мені свою ласку. Ти показав мені, яка вона велика і настільки необхідна мені до спасіння. Подай її мені, аби я міг перемогти свою слабку природу, що тягне мене до гріха і вічної смерті. У своєму тілі я відчуваю закон гріха, що противиться законові мого розуму, й багато речей роблять мене невільником почуттів. Не можу противитися цим почуттям, поки ти не допоможеш мені через наповнення мого серця ласкою і гарячою вірністю до тебе. Постійно потребую твоєї ласки, щоб перемагати ту природу, яка від моєї юності завжди схиляється до злого. Я надіюся на твою допомогу. Амінь.